Є у Вінниці така структура ЛІСОЗАХИСТ. Той захист вінницький і та тварь, яка там керує, тільки навпаки допомагає злодіям, лісникам красти більше лісу. От дивіться, цей лісозахист благословив воролісників Одещини рубать, бачите, які зелені дерева. Зелені абсолютно дерева. От. Без цього лісозахисту рубка неможлива. Ну, цей хай чахлик ще може був. А то ж, дивіться, бачите, зелена. Зелена до верха глідіча. Дивіться, яка. От. Шикарна глідіча. Дивіться, з неї сок тече. Бачите, от. Бачите, сок тече з неї. Сок, прямо тече сок, збирайте. І цей, вибачте за слово, тварюка, хто там командує тим вінницьким лісозахистом, благословив цих урків рубати це насадження. Це взагалі унікальне рідке насадження чистої глідічої. Вон ще одне. Бачите, сок тече. От прямо видно, сок тече. І от таке унікальне насадження глідічої ці бидляки за рік, за два спиляють геть. Тут тільки недавно була рубка, вже нову рубку. Бачите, пеньки, вона глідічія дуже швидко гниє. От, і тут, очевидно, рубка була десь 2-3 роки назад. До речі, ці лісники, не ждучи самої рубки, вже рубають тут. Я вже три пеньки знайшов, от тільки поряд три пеньки. Що цікаво, насправді сухе дерево в рубку не відведене. Дивіться, які прекрасні гледічі здорові дерева відвели під рубку. Всі от три дерева, що я бачу, чотири дерева, всі живі. Тільки одне із п'яти дерев так умовно. І то йому ще жить і жить. А то всі живі, всі нормальні дерева. І це блядво саратське, вон, бачите, от прямо видно, сок тече. Вже де той сок, але ж якісь каплі є. Яке файне дерево, дивіться, зелене доверху. І ця блядота саратська пише на нього, що воно вже мертвяк. Самі вони мертві, розумом мертві. Оце бачите, як крадуть. Тут це рік назад, по прошлому році вкрали. Відрізали один стовбур. І он ще один стовбур розрізали, бачите? Це без всякої рубки, без всяких білетів просто вкрали. Взяли половину стовбура, відрізали десь. Далі це дерево почне гнить, і по факту вони його таким методом убивають. Ну от, Бачите, оце суха. Але її не рубають. Я не знаю, чому її не відводять. Відводять здоровий, красивий. А це хоч сухе, і ніби можна її видалити, але чомусь її не видаляють, не розумію. Ну, звісно, назначають найкращі, найбільші, щоб набити найбільше свою мошну. Ну, то, животні лісники.